Вмикаємо запис. Шановні члени комітету, доброго ранку. Зараз до участі в засіданні приєдналося 7 членів комітету. Кворум є, засідання оголошується відкритим. Передовсім хочу привітати нашого колегу, шановного Артема Валерійовича Культенко, з днем народження. Многое благая літа, всього йому найкращого.
Спасибо, Господи.
Да, нехай Господь береже і допомагає вам і вашій
З днем народження.
Дякую.
родині. З днем народження, шановний.
Дякую.
Шановні колеги, вам був запропонований проект порядку денного з одного питання. Які думки щодо порядку денного?
Сергій Віталійович, є пропозиція за основу, а там, може, щось будемо регулювати.
А регулювати як? Щось додавати чи вилучати, бо одне питання, якщо...
Дивіться, ви ж пам'ятаєте минулу дискусію, там ж ми мали прописати, що і зафіксувати, що були порушення. Ви навпаки пишете у висновку, що Тимошенко не зверталась, хоча є стенограма, а вона конкретно зверталась. Проведіть цей, що там, реєстрацію.
Голосування.
Да, реєстрацію. Немає депутатів в залі, що дуже гостро суперечить і Конституції, і висновок є Конституційного суду з цього питання.
Сергій Миколайович, ну це вже ж ми обговорюємо питання по суті. Ми давайте зараз визначимося, якщо у нас пропозиція щодо порядку денного одне питання, то його можна або тоді не затвердити порядок денний, або додати ще щось.
Ну, давайте тоді.
Тоді давайте я запропоную, поставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний з одного питання проект постанови 6227-П. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Івановна. Поки нема. Сергій Миколайович. Сергій Миколайович.
Утримався. Утримався. Утримався.
Да, Михайло Миколайович. Оксана Анатоліївна.
Да.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович утримався.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка утримався.
Дякую. І ще раз, Наталія Ігорівна, Михайло Миколайович, Людмила Іванівна. Тоді я встановлюю результати голосування. 4 за, 3 утрималось. Рішення прийнято більшістю, порядок денний затверджено. Отже, переходимо до обговорення цього питання. Це важливий проект, верніше, важливе питання. А, Людмила Івановна приєдналася до нас. Людмила Івановна, ми щойно затвердили порядок денний з одного питання, проект постанови 6227-П. Зараз 8 членів комітету на засіданні. Дивіться, ну, враховуючи важливість цього закону, підписання якого унеможливлюється внесенням цієї постанови, це, ви знаєте, закон, він входить в перелік тих законів, які передбачені фінансуванням Європейського Союзу, програма Ukraine Facility, його важливість. Тому ми сьогодні збираємося ще раз. Вам був запропонований змінений, доопрацьований висновок, так як, на нашу думку, вважається, що він більш відображає ті події, які відбулися під час обговорення цього проекту закону 6227. Хто хотів би висловитися з цього питання? Прошу. Сергій Миколаївич, напевно, ви вже почали дискусію.
Да, Сергій Віталійович, колеги, ну, не влаштовує абсолютно зміст висновку комітету. Тим більше, що ви фіксуєте, чи там комітет, секретаріат фіксує, що Тимошенко не зверталась до головуючого на засіданні. Це неправда, є стенограма, вона зверталась до нього і не один раз фіксувала, що в залі і на відео, і намагалась, щоб головуючий поставив реєстрацію нардепів в залі. Ну, звісно, це дуже грубі порушення, про які ми не пишемо. Ну, ми в висновку, на жаль, пишемо, що ніхто не звертався. Ну і друге порушення, про яке також маємо зафіксувати, це те, що документи були роздані за добу до засідання, до голосування, а не так, як передбачає регламент, за 10 діб. Тому я не можу підтримати такий
Дякую.
висновок.
Сергій Миколаївич, я відразу відреагую швиденько. Я переконаний, що всі члени комітету уважно вивчали всі матеріали, в тому числі стенограму. Ані в стенограмі, ані в виступі, ані в пояснювальній записці до проекту постанови, яку подали депутати, нема нічого стосовно строків надіслання проекту закону до другого читання, тобто порівняльної таблиці. Нічого немає. В цій ситуації на це депутати-ініціатори уваги не звертали. Це перше. Стосовно реєстрації. У нас реєстрація завжди відбувається на початку пленарного засідання, а у нас засідання співпадає із сесією. І це відображено в стенограмі, і це відображено в проекту висновку, коли головуючий сказав, що реєстрація відбулася. Ставити сигнальне голосування, ну це дискреційне повноваження за регламентом головуючого на пленарному засіданні, тобто проводити сигнальне голосування чи не проводити, це вирішує головуючий. Стосовно присутності, я ще раз уважно прочитав рішення Конституційного суду. І давайте все-таки не забувати про підстави його прийняття. Бо ініціатори конституційного подання зверталися чому? Бо була така практика, як вони пишуть, прийняття рішення за умови довільної присутності в залі пленарних засідань довільної кількості депутатів. Тобто депутатів було небагато, а рішення чомусь приймалися. Чому? На Заході це називається ефект піанізм. А у нас це називається неособисте голосування. Слава Богу, в дев'ятому скликанні це вдалося викорінити, передовсім через започаткування кримінальної відповідальності. Тому в залі, коли немає достатньої кількості людей, рішення просто не приймається. Але ніхто не каже, що в залі недостатня кількість депутатів, а рішення прийнято. Ну, оце моя реакція на те, що ви сказали.
Сергій Віталійович, якщо можна, пів секунди.
Да, Сергій Миколайович.
Ну, я не вважаю, що в залі потрібно озвучувати голові, а потім, щоб написати це в висновку комітету, що документи були подані за добу, а не за 10. Ну, це ж зрозуміло і так. Більше того, в проєкті постанови ініціатори це зазначили. Ну, це ж є порушення.
Сергій Миколайович, немає. Немає в пояснювальній записці. Подивіться, будь ласка. От в пояснювальній записці до проекту постанови 6227-П немає вказівки на це.
Я перечитав.
Ну, Сергій Миколайович, ну перевірте. Ні в стенограмі, ні в пояснювальній записці цього нема. Через це це не відображено в проєкті висновку.
Сергій Віталійович, я вам пришлю, добре.
Хорошо, Сергій Миколайович, дякую. Шановні члени комітету, Юрій Іванович, ви хотіли висловитись?
Так.
Прошу, Юрій Іванович.
Я, як і ми вчора на засіданні нашого комітету, і сьогодні хочу продовжити нашу дискусію. Я уважно ще раз перечитав матеріали, які готувалися на засідання комітету 7 січня, і перечитав уважно документ, який готувалися на засідання комітету сьогодні, тобто 8 січня 2025 року. І можу в черговий раз констатувати, що я із підготовлених матеріалів не знайшов матеріалів, які б свідчили про те, чи було порушення регламенту, чи висновки, точніше, не знайшов, було порушення регламенту, чи не було. Хоч я вважаю, будучи тоді в сесійній залі при розгляді цього законопроекту, я вважаю, що порушення регламенту були. Зокрема, коли розглядалися 17 числа правки до відповідного законопроекту, в залі, якщо я не помиляюся, було присутніх 41 народний депутат України. І на це зверталася увагу виступаючих. Друге, я в черговий раз не знайшов підтвердження, було порушення регламенту чи не було порушення регламенту в частині 117, в статті 117 частина перша, тобто терміни подачі документів народним депутатам України. А тому в черговий раз, як і вчора, сьогодні я, а це моя особиста думка, я просив би її зафіксувати як особисту думку, я вважаю, що матеріали, підготовлені до розгляду на засіданні комітету, вони не підготовлені. І при всій повазі до членів комітету, до секретаріату комітету, я не можу і не буду підтримувати висновок, запропонований в проєкті висновку нашого комітету. Я буду притримуватися своєї позиції, яку висловив вчора, і так буду голосувати. Дякую.
Дякую, Юрій Іванович. Хто ще хотів би висловитись?
Якщо нема бажаючих висловитись, тоді я ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови 6227-П в тому варіанті, в який був вам надісланий електронною поштою через електронний комітет. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Івановна.
Утрималась.
Дякую. Сергій Миколайович.
Проти.
Михайло Миколайович. Нема. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Костричук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович проти.
Дякую. Наталія Ігорівна. Нема. Олег Михайлович.
Нютка утримався.
Так, і ще раз, Михайло Миколайович, Наталія Ігорівна, нема. Так, що ми маємо? 1, 2, 3, 4 за, 2 утрималося і 2 проти. Всього взяли участь у голосуванні 8 членів комітету. Рішення не прийняте. Рішення з цього питання не прийнято. Ну, змістовна частина порядку денного вичерпана. Так, в різному у мене нічого нема. У вас є, колеги, що сказати? Якщо нема, тоді засідання оголошується закритим, запис зупиняємо. Дякую.